Комунальному господарству і е, ці питання всі обговорювалися на них.
Секундочку, а можна я цей цирк зупиню? Я хочу е, вияснити один статус. От скажіть мені, будь ласка,
Вибачте, мене міський голова визиває, я зайду до вас зараз.
Да, е, якщо, якщо можна, якщо
Дякую.
депутат, депутат міської ради, е, к- керівник ЖЕКу номер 5 Анатолій Ковальський.
можна, е, пан, пан Ковальський, давайте ви не будете перетворювати, давайте ви, давайте ви не будете перетворювати цей захід, і ми вам надамо слово.
Пан, пані Вік... ні, ні, пані Вікторія, пані Вікторія, скажіть мені, будь ласка, от ви записали, секундочку, дайте, можна я питання? Це не захід. Це не захід.
Це захід.
Це, це збіговисько.
Це захід.
Я поясню чому. От ви хочете, ви вирішили вияснити питання е, прибирання вулиць, да?
Це захід.
А давайте вияснимо питання таке, що за які гроші прибираються ці вулиці? За бюджетні, так? А звідки формується бюджет?
За мешканців міста.
Секундочку, звідки формується бюджет? А бюджет формується з податків, які сплачують, сплачують мешканці міста. Я сплачую, Богдан сплачує. От всі, хто сидять, дві треті, що сидять, то сплачують, а остальні, от скажіть мені, ви вибрали комісію, так? От скажіть, пан е, Тереляк, так? Тереляк, чи як вас?
Терлецький.
Теглер- Терлецький. А де працює пан Терлецький і скільки пан Терлецький сплачує до місцевого бюджету це?
Значить, е, пан, пан Ковальський, ви якщо хочете, ви якщо хочете організувати власні громадські слухання, є певна процедура.
Ні, ні, секундочку, секундочку. Та я хочу, я порушив. Ви. Та я не власні громадські шановна, та я не власні.
Ви їх, будь ласка, організуйте.
Та я не власні.
А тепер ви, будь ласка, доповідайте по своєму питанню, якщо хочете доповісти.
Я хочу. Я хочу. По, перед ким? Перед ким?
А якщо ви не хочете, ви тоді, будь ласка, не заважайте, а сядьте, будь ласка, на місце і влаштуйте свої громадські слухання.
Та я питаюся перед. Шановні.
Я вас дуже прошу, тому що ви чоловік, а я жінка, і я не маю на вас піднімати голос.
Секунду.
А у мене голос достатньо сильний, щоб вас перекричати, тому що я можу це робити на дуже велику аудиторію, і я вам не дам зробити з цього заходу те, що ви хочете зробити.
На секунду. Та я не збираюся.
Сядьте, будь ласка, на місце.
Я не, я не хочу. Ви чого ви хочете мені сказати, що сядьте?
Сядьте, будь ласка, на місце.
На якій підставі? Я хочу знати, перед ким я хочу звітувати.
Сядьте, будь ласка, на місце.
Секундочку, шановна.
Сядьте, будь ласка, на місце.
Перед ким я маю звітуватися? Перед ким?
Перед мешканцями міста, які зібралися.
Перед меш... я, хочу, я хочу звітувати перед мешканцями міста, за чиї кошти прибирається, прибираються вулиці, а не перед самозванцями, які жодної копійки в бюджет не платять і намагаються з мене щось відповідати.
Є- Значить,
Дайте мені, будь ласка, от я, я можу, я можу відповісти, шановна, шановна, я можу, я можу відчитатися перед цією поважною людиною, бо я думаю, що він пенсіонер, він вже заробив свою пенсію.
значить, ми мешканці міста, і ми не дамо вам ображати нас. Сядьте, будь ласка, на місце. Сядьте, будь ласка, на місце.
Але перед тими бездільниками, які не платять ні копійки до бюджету, я не збираюся. І якщо ви себе не поважаєте, шановні е, керівники підприємств, то можете і звітуватися. Я не збираюся участвувати в цьому цирку, тому що жодний оці люди, нехай спочатку вони задекларують, за які звідки.
Якщо ви не збираєтесь, то ви вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, із залу.
А ви хто ви така, що мене виганяти? Ви хто така, шановна?
Я організатор.
Хто ви така?
Я організатор цієї.
Ну, ви знаходитеся, ви знаходитеся в державній установі.
Я організатор.
За цю державну, ця державна установа утримується за державні кошти, за кошти платників мої, його, його, але не ваші.
Є процедура. Є процедура проведення громадських слухань.
І не цього бездільника.
Є процедура
Та процедура, так ви візьміть собі, будь ласка, для себе візьміть, будь ласка, приватне приміщення, оплатіть його, а не державне приміщення використовуйте.
Пан Ковальський.
От, шановні, от хто ж рахує, що себе ідіотом, от оставайтеся і відчитуйтеся перед цими людьми.
Пан Ковальський, покиньте, будь ласка, приміщення.
Я не збираюся відчитися, тому що це.
Пан Ковальський, чому ви громаду ображаєте?
Да, скажіть, будь ласка.
Ну яке ви маєте право?
Скажіть, будь ласка, ви, ви працюєте?
Вийдіть, будь ласка,
Я пенсіонер, я ціле життя
Ви
вийдіть, будь ласка.
працювала.
пенсіонер, я перед вами, перед, перед вами, перед вами я можу
Давайте проголосуємо, якщо вона йде собі куди.
Пан
звітуватися.
Пан Ковальський,
Ковальський, вийдіть, будь
Знаєте, перед вами, але не
пан Ковальський,
ласка.
перед ними, не
Тут
я працюю,
перед ними.
немає, тут немає бездельників.
я плачу бюджет.
Тут немає бездельників.
Пан Ковальський за бездельника ответите.
Та я отвечу, конечно, да.
Ви не з власної кишені прибираєте
Я, слухайте,
Якби ви скільки
місто.
слухайте, за базар ответите, да.
работали, як я працюю, та ви би так красиво не вигляділи.
Ви не з власної кишені виділяєте кошти.
Шановні, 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 ви збираєтеся перед звітуватися?
Пан Ковальський, вийдіть, будь ласка. І не порушуйте
Перед ким?
Перед нами це наше і ваше
От ви поясніть, поясніть, будь ласка, це не, це
Пан
місто.
не, це не, це не їхнє, мі- це не їхнє.
Ковальський, не порушуйте.
Ковальський взяв собі депутатство, п'ятий ЖЕК, тепер він ще й управляючий.
Гроші для того, щоб утримувати місто, ви маєте отримати кошти.
Гроші вам виділяються, ви
Молодець.
Ви не громадська рада.
повинні
Ви розумієте, що я кажу, що мене може, мене може заставити звітуватися та людина, яка платить податки.
Будь ласка, вийдіть.
За чиї податки прибирається це місто?
Я плачу податки. Пан Ковальський.
От я перед ними буду звітувати, а не перед цими, хто жодної
Пан Ковальський. Пан Ковальський.
Громада, я ще
копійки до
Я
раз вам
бюджету.
плачу податки.
кажу.
Дякую, ви платите. Я рад, я
Да, конечно.
Ми всі платимо.
вам декларацію.
А чому?
А чому ви ображаєте
Я покажу
Ну, а я, зна- а я знаю, що не
громаду?
декларацію.
платите.
А ви помиляєтеся.
Молодець. Такі у нас депутати.
Шановний член громадської ради Олександр, значить я хотів би, отут є керівники, ну цей цирк він нікому не потрібний. Ви розумієте, громадська рада створена.